Що ж це твориться, люди? Це щось неймовірне, але це мало колись статися. RED і Nikon об'єдналися. І що ж вийшло? Помаранчеве лого? А також ми маємо оце. ZR. Дуже захоплива штука. Але що це таке насправді? По суті, це поєднання найкращих якостей Nikon і найкращих якостей RED. Завжди була прогавина, адже є гібридні камери, які знімають фото, ну і зовсім трохи відео. І є величезні професійні кінокамери, дуже великі, для профі. А ця заповнює прогавину посередині. Але дотепер особливого вибору не було. А тепер є ZR, щоб заповнити прогавину. Погляньте на це. Це суцільний екран.
Так а що дивитися?
Зараз увімкну, і ти побачиш.
Він розміром схожий на екран Hasselblad.
Ні, він більший.
Дійсно?
Так, більше, ніж екран середньоформатної камери 4 дюйми. Це божевілля. У нього власне гравітаційне поле. На той випадок, якщо тобі цікаво, вона для влогів та селфі.
У, селфі.
Це ж найважливіше, чи не так?
Це що, перша селфі кінокамера?
Жарти жартами, але вона має режим огляду товару.
Ого.
Чудовий фокус. Є стабілізація. І до того ж R3D, R3D, NE, а це? І я не знаю, але ми, звісно, озвучимо. R3D – це RAW формат камери RED, NE означає Nikon Edition. R3D звучить як щось з якихось зоряних війн. Здається, там є щось типу R3D і NE. Але суть у тому, що якщо ти користувач камери RED, ця може стати твоїм D, L, C, D. Ви можете обрати будь-яку літеру з алфавіту. Такий самий кольоровий профіль. І по факту підходять ті самі лути. Але давайте припинимо говорити про камеру і почнемо нею знімати. А ще вона має лог 3G10. Схоже, що я читаю те, що тільки що сказав.
Але ж це не так.
Це не так. Я пам'ятаю. Запам'ятав 5 секунд назад.
А який колірний простір?
Широкий редівський RGB.
Воу.
У нас тут Бекі. До речі, у нас тут Бекі. Привіт. Цікаво, що попри всю редовість, у використанні вона відчувається більше як Nikon. Тобто уся її суть у тому, що в неї фокус від Nikon. Швидкий фокус Z6 Mark III. Має розпізнавання об'єктів.
І VR. Минулого разу ми тестували на максимум Z6 Mark III. Було катання на скейті і гра Лока у баскетбол. Запевняю, що об'єкти сьогодні дуже змінилися. Але ZR більше схожа на камеру, на яку ми знімали тоді, Z6 Mark III. Вона має N-RAW, ProRes RAW та H.265 від Z6 III, а також 6K60 RAW та 5,4K 60. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Дуже приємно побачити її у динамічній роботі. Вона знімає R3D NE, редівський RAW усередину на CF Express, 6K60 на всю ширину сенсора. 6K60, Карл!
Я увімкнув від 1 до 20 мм. Відстеження чудове. Але якщо відверто, його слід було очікувати таким. Але не тільки відстеження. Я ще використовую центральну зону фокусування. Фокусується на чорній камері, на чорному фоні.
Ну так, фокус на Ніконах чудовий.
Так.
Але ця тушка зовсім не схожа на тушку Z6 III. Вони прибрали видошукач, а замість нього поставили просто гігантський 4-дюймовий дисплей, поворотно-відкидний.
Як на мене, хват не найкращий.
Так, але вона хоча б його має.
Отож, але я думаю, він міг би бути. Мабуть, вони думають, що її легше обвішати додатковими аксесуарами.
Я думаю, у цьому і ідея. Вона може бути доволі компактною або, як зараз, обвішаною.
Обвішайте і знімайте відеоблоги.
Але якщо захочеш під'єднати екран, я до того, що це те, за що її можуть критикувати. Адже вона має маленький HDMI, міні, мікро.
Мікро HDMI.
Заціни це скло, виглядає вражаюче, більш кінематографічно, чи не так?
Золоте кільце повернулося.
Так.
Я до того, що раніше у дзеркальних камер було золоте кільце, а потім стало срібне.
Воно дещо жовтувате, таке жовто-золоте.
У будь-якому разі ми перемкнемося на 4K120. Це неможливо в R3D. Тож H.265 DX. О, а це дуже крута штука внизу.
Дійсно крута.
Просто натискаєте, і тут з'являється focus peaking, зебра і View Assist.
Усе, що треба для відео.
Так, усі корисні речі для відео.
А також яскравість екрану. Прямо тут. Дуже зручно, що можна просто тицяти і обирати, що треба. Особливо звук. Як на мене, у цьому є сенс.
Особливо, коли є такий екран. Дуже корисно мати великий дисплей для налаштувань.
І вони спробували винести більшість із цього за межі твого кадру.
Так.
Це щось типу панелі інструментів. Я дуже здивований цим. Не знаю, як вони це назвали, але
Сенсорна панель меню помічника. Напевно, якось так. Сірі, ми не до тебе зверталися. Сірі, замовкни.
вона веде мене кудись на Тай-тач масаж.
Це не на часі, Лок. Давай пізніше. Це цікаве рішення зробити в ZR мінімум фізичних кнопок і зосередитись на використанні екрану. Але чому б і ні? Особливо коли є великий тачскрін з приємним інтерфейсом. І так, у нас тут ще є Берон. Тож роби круті сальто назад і все таке. Просто круті речі. Оце в мене така термінологія. Так, добре, треба трохи відійти. Оу, дідько, я не був ще готовий. Отже, вона може знімати 4K120 у режимі DX. Якщо знімати на повний кадр, то це буде 4К і 6K 60. Очевидно, що у кроп режимі ширококутний об'єктив вже може бути не таким широким. Добре, а тепер підійдемо якмога ближче. Ось так. Аби не попасти під роздачу. О, ідеально! І запис пішов.
Класичний тест від DRTV на міцність.
І на цю камеру також можна застосовувати лути. Це буде свого роду помічник для ваших R3D файлів. Можна використовувати усі редівські лути, щоб перевірити, як буде виглядати картинка, і вони не вшиваються намертво. Якщо не юзаєте R3D, є просто View Assist. Але якщо ви хочете записати їх намертво, у вас є така штука, як Picture Control. І також тут є дещо від RED. Ви зможете завантажити деякі з них. Принаймні сподіваюсь, коли камера вийде.
До речі, текст меню такий великий.
І я не один це побачив. Екран величезний. І тут є усі ті речі, які є на інших камерах Nikon, стандартні пресетики. Не знаю, трохи дивно обирати один з них на цій камері, але давайте спробуємо. Sign by Red. Він бере великий розбіг. Думаю, це буде. Принаймні це дозволяє отримати редівську картинку, навіть якщо ви не хочете писати в R3D NE. Хоча можливість писати R3D Nikon Edition із редівським розширеним кольоровим діапазоном матиме більше значення для тих, хто вже знімає на RED. Для них ZR стане чудовою маленькою камерою для футажів із кольорами основної камери. А для тих, хто не знімає, редівські picture профайли – це чудовий спосіб ознайомитися з редівською картинкою. І якщо ми глянемо на інші речі, за які її можуть критикувати, вона не має вентилятора, але він є тут. Отже, ця камера не має вентилятора. І вона має пасивне охолодження. Але ми знімаємо вже скільки? Здається, близько години. І все добре, жодних проблем. Виробником зазначено, що якщо використовувати безперервне живлення, мається на увазі живлення по Type-C, то буде ліміт запису у 125 хвилин. Здається, так.
Так.
Безперервно. І 90 хвилин, якщо від батареї. 90 чи 95 хвилин.
Здається, 95, але 95 – це час роботи від батареї.
Це автономність.
Вона не перегрівається, а 125 хвилин – це просто таймер.
Так, просто нам сказали, що вона просто відключиться. І це не тому, що вона перегрілася і не буде більше писати.
Усі камери Canon мають ліміт 125 хвилин.
Усе вірно, 2 години і 5 хвилин. І я не знаю, чому саме так.
Дехто нам сказав, що він знімав при температурі 40 градусів по Цельсію цілу годину, і вона навіть не сильно нагрілася, а налаштування були на стандарті у меню перегріву.
Дехто нам сказав, автовідключення при перегріві стандартно. У нас точно не буде достатньо часу, щоб зробити тест на перегрів, але я впевнений, хтось інший точно зробить.
Якщо що, у нас є піч.
Ти мав з кимось проблеми через те, що поставив її у піч.
Ні, нічого такого не було.
Але дорікнули це мені, напевно, тому що це моє відео. Але це несправедливо, адже це Лок хотів провести тест на перегрів. Скажу вам, тушка дуже класна. Зараз покажу її. Трохи згори. Виглядає більш відеоорієнтовано з цими цифрами на кнопках, які налаштовуються.
А оцей Power Zoom важіль, він дійсно класно відчувається.
Тож не обов'язково смикати попереду.
Можна крутити і позаду. І це зручно. Просто крутиш великим пальцем, якщо тримаєш камеру знизу. Адже дуже багато людей тримають камеру низько при зйомці. Приблизно так. Це максимально комфортно. І я раніше такого не бачив.
Я також. Навіть позаду кнопок зовсім небагато. Я думаю, це тому, що вони мають отакий величезний екран. До слова, нещодавно ми казали про 5D кнопку. І ось вона.
Інші камери можуть так само.
Адже так звучить краще, Лок. Так звучить краще. Вони не назвали її кнопкою 5D, але вона працює так само, як на Hasselblad. А збоку у нас тут ми маємо, очевидно, ці порти USB-C.
Ти ледве це не сказав.
Так, я знаю. І є Type-C, але слід зазначити, що не можна писати відео на зовнішній SSD. Тому якщо ви не використовуєте зовнішній рекордер, доведеться покладатися на це. Вона має слот CF Express Type B і microSD. MicroSD. Оце сюрприз.
Ага.
Я гадаю, їм довелося пожертвувати частиною простору заради великого дисплею.
Це очевидно. Мікро HDMI, microSD. Усе для того, щоб зробити камеру якмога меншою.
Так.
І щоб вона не перегрівалася. На початку з якоїсь причини я сказав, що хват не найкращий, але я познімав біля години і змінив думку.
Як на мене, він нормальний.
Він дійсно непоганий.
Так і є. Ця камера має схожий форм-фактор з Panasonic S9. Але вона взагалі не має жодного хвату. Саме тому ZR має маленький хват. Тут хоча б є куди діти свою руку.
Це дуже великий шматок гуми і...
Якщо начепити трохи легший об'єктив, то жодних проблем не буде. Але якщо саме цим знімати однією рукою, хват може здатися недостатньо надійним. Але це окей, є ще одна кнопка запису.
Ага.
Що ще можна сказати про цю тушку? Вона також має ще одну сенсацію: 32-бітний звук усередину. Не зовні, а усередину. Для порівняння, деякі з останніх камер Panasonic пишуть таку якість лише з додатковим аксесуаром, а ZR все пише у камеру.
Тож можете писати звук на зовнішній мікрофон або на вбудовані. Вони мають 5 направленостей. Є аудіоконтроль ОЗО. Це щось пов'язане з Nokia. А щодо направленостей, є передня, є задня, є також всеспрямована, а також бінауральна.
Що?
Бінауральна. Це вперше у житті, коли я використовую це слово.
Вони позначили як стерео. Але ні, це не звичайне стерео. Це якесь бінауральне.
Я не знаю чому, але мені стрьомно, коли ти мені це кажеш. Гарячий черевик на ZR має додаткові контакти, і до нього можна під'єднати відповідні бездротові мікрофони. Напевно, час показати це. Фото. Вона фотографує. Ти взагалі пам'ятаєш, що це таке?
Ти мені кажеш, що це камера?
Так, це справжня фотокамера.
Фоторежим, який перетворює її на Z6 III.
Це божевілля, скажи.
Просто без механічного затвору. Усього-то.
Просто божевілля. Починай, якщо готова, адже я готовий. І вона просто знімає серію без блекаутів. Ти навіть не можеш сказати, наскільки швидко вона знімає. А ми знімаємо багато. Знову ж таки, вона має такі ж характеристики, як Z6 III. До 20 кадрів в секунду безперервної серійної зйомки.
Лише края блимають для розуміння того, що знімаєш фото.
І вона не сповільнюється або щось таке. Це RAW без компресії. Мабуть, я здамся раніше, ніж буфер цієї камери, адже у неї практично необмежений буфер. Усе ще знімає. Звичайно, що на FX3 та на FX30 ви також можете фотографувати. Але для цього треба лізти у меню. Додатковий крок. А тут просто перемикач. Вона наче гібридна камера з перемикачем.
І 3D-відстеженням.
Так, є 3D-відстеження, 9 типів розпізнавання об'єктів. Вона не відчувається такою, яку ти береш і знімаєш переважно тільки відео. Знімати у режимі фото так само класно, як і відео.
І через розміри можна начепити просто менший об'єктив.
Так, чому би і ні?
Компактний фотік.
Звичайно, на FX3 та 30 можна фотографувати. Але вони взагалі не схожі на фотокамери. І не зрозуміло, що ти використовуєш. А ця виглядає як звичайна гібридна камера. Просто гляньте на сенсор і зрозумієте, яка вона класна. Просто оцініть, наскільки вона маленька. Чи можна її тримати у руці так і не впустити?
Ну що в ній може не сподобатись? Це Nikon, і це RED, і це перша. Це перша колаборація Nikon і RED. А найкрутіше, що вона коштує усього 2200 баксів. Здається, це менше, ніж Z6 Mark III. Вони прибрали видошукач, але ви платите менше, тож ок, і отримуєте RED. І більший дисплей. І вона значно менша, аніж FX3. Звичайно, вона не має вентиляторів і має мікро HDMI, але вона неймовірно потужна. Це справжня маленька RED, це не просто балачки на Ютубі типу «О, маленька-маленька Z8, маленька Z9». У ній можливості RED у крихітному корпусі. І якщо ви більше орієнтовані на відео, це має більший сенс, якщо порівнювати з Z6 III. Або, можливо, навіть більше. Із Lumix S. Це було лише питання часу, коли Nikon зробить щось спільне з RED. І ось ми тут. Можливо, хтось і очікував повнорозмірний HDMI, як і активне охолодження. Адже це кінокамера. Але те, як ZR позиціонується і скільки коштує, здається дешевше, ніж Z6 III. Вона відчувається як те, що нам потрібно. Це не величезна кінокамера з купою кнопок та портів. ZR пропонує можливість фільмувати матеріал, який виглядає як матеріал з камери RED, у значно більш доступному та зручному корпусі. Це камера RED у шкурі Nikon. Це камера RED для будь-кого. І це фантастична річ. Це справжня гібридна камера. Хоча й більше орієнтована на відео, аніж на фото. І найзахопливіше в ZR – це те, що це початок. Початок чогось справді особливого між двома великими брендами.